Захоплення здоровою їжею стає одержимістю і перетікає в нав'язливий розлад – орторексію. Це ті люди, які на сніданок жують жменю пророщеної пшениці, в обід гризуть качан селери, а вечеряють альпійською водою. Божевілля витісняє всі інші захоплення і інтереси і стає єдиним сенсом життя. Це, звичайно, крайність, але вона відмінно ілюструє значимість правильного харчування в сучасному світі, і цілком логічно, що маркування органік, біо і еко стають прямим сигналом до дії. Треба брати. Але чи завжди наші уявлення про ці значках відповідають закладеному в них значенням? Давайте звіримо еко. Маркування еко означає, що протягом усього життєвого циклу товару від виробництва до його утилізації ризики шкоди для навколишнього середовища мінімізовані в порівнянні з аналогічними товарами, тобто продукти з маркуванням еко не завдають шкоди навколишньому середовищу, але це не може гарантувати якості, натуральності та безпеки самих продуктів для споживача. Біо, згідно Держтур п'ятдесят дві тисячі сімсот тридцять вісім дві тисячі сім, який регламентує маркування біо, це знак, який відповідає строго лише продуктам переробки молока, збагаченим пробіотиками і або пребіотиками, тобто тільки збагачені корисними мікроорганізмами або спеціальними речовинами, що стимулюють власну мікрофлору, молочні продукти можуть маркуватися словом біо. Всі інші випадки використання даного терміна лише маркетингова качка органік. Санітарні правила СанПіН два, три, два, тисяча сімдесят вісім один встановлюють, що органічний продукт може вказуватися в маркуванні продукції, отриманої з рослинної сировини, продуктів тваринництва, птахівництва і бджільництва без застосування пестицидів та інших засобів захисту рослин, хімічних добрив, стимуляторів росту і відгодівлі тварин, антибіотиків, гормональних і ветеринарних препаратів, ГМО і непідданих обробці з використанням іонізуючого випромінювання ультрафіолетового. На відміну від маркування еко при виробництві органічної продукції, мінімізовані ризики саме для споживача. У цьому головна відмінність двох видів маркування, тобто органічну моркву не поливали пестицидами, органічну курку не лікували антибіотиками і гормонами, і при цьому ці організми не є генетично модифікованими, а продукція не піддавалася обробці радіацією. Всі умови органічного виробництва перераховані в вийшов недавно ГОСТ п'ятдесят шість тисяч сто чотири дві тисячі чотирнадцять. Натура в даному випадку відсутні нормативно-правові документи, на які можна було б посилатися, тому маркування таким знаком завжди на совісті виробника, вона ніяк не може гарантувати натуральність, корисність, якість і безпеку продукту для здоров'я. Фермерські продукти знову-таки маркування без чітких критеріїв, які також можуть вільно трактуватися виробниками. Іноді під виглядом фермерської продукції продають продукцію великих молочних заводів або м'ясокомбінатів, однак формально фермерська продукція – це тільки продукція, Вироблена селянським фермерським господарством, як правило, така продукція випущена з окремими елементами органічного виробництва, але при цьому може не відповідати їй повністю.